Добрий ранок, прекрасні люди. Дуже хочу сьогодні підняти цікаву тему. Схему ви вже бачите. Знаєте, я а, останнім часом пишу дуже багато саме для жінок своїх постів, для того, щоб показати, що є більше цінностей, ніж просто бути прибиральницею в домі. І бути більше, ніж скандалісткою в власному домі. Я пишу багато цікавих тем для того, щоб допомогти жінці встати на колію, коли вона розвивається, дізнається щось нове, вона з любов'ю піклується про родину і так далі. Але дуже часто в наставництві, а якщо бути точніше, в дев'яносто відсотків я зустрічаюсь, і це зрозуміло, з ієрархією, яку навіяла нам совєтська власть. Чоловіки вважають під моїми постами, що я тварь, мерзота, що я така сама, як і всі жінки, і так далі. Багато жінок вважає, що це чоловіки нехороші і тому подібне, і так далі. Виходить, що ми всі розчаровані один в одному. А в мене питання, кому це на руку? Мені дуже подобається саме українська назва е, родини, подружжя. А є російське. Вона заміжня, да? Заміжня, замужем. За мужем. Це совєтська влада зробила. Знаєте чому? Тому що якщо ми це перенесемо, як в одному пості мені написали, що жінки женуться за грошима, бо коли воїн живий, платять мало, а коли воїн мертвий, платять багато. І це ніби винні в цьому жінки. Цікаво, яким чином, коли це все робить влада, і вона вирішує, кому скільки платити, ну то таке діло. Смотрите, коли ми з вами бачимо дерево родинне, у нас з вами йдуть спочатку батьки, а від батьків йдемо ми, чоловік з дружиною. Після нас іде покоління наших дітей, а потім онуки. Скажіть, будь ласка, якщо жінка стане на цю позицію, як сказано, да, за чоловіка, от вона стане сюди, за чоловіка, ким вона стає в подружжі? Мамкою або батьком. Тому багато жінок стають, з, я кажу, да, а, жінка з яйцями, буде мірятись у кого більше. Та ні, не став її в ту позицію, де вона має обрати під тебе, їй бути мамою, чи їй треба бути з яйцями. Знаєте, мені дуже подобається, що є достатньо багато чоловіків, які беруть відповідальність на себе. І вони кажуть, що жінка – це мій партнер по життю. Він мій друг, вона мій друг. Вона не є за мною, вона йде поряд. Тому що мені людина потрібна, яка буде поряд, а не за мною. Сраку підтерти я сам можу, шкарпетки попрати я сам можу. Багато чоловіків Особливо зараз в сучасному світі живуть до приблизно тридцяти років одні. Ну якось свої ж функції виконуються, все добре, то навіщо тоді дружина? І навпаки, жінки, якщо ви одружуєтесь, подумайте, для чого, бо і ви до тридцяти років можете заробити собі гроші, поставити кар'єру і багато іншого. Так навіщо ми одружуємось? Може, там є дещо інше, дещо цінніше в стосунках, ніж просто зварити каву, попрати шкарпетки, поскандалять і гроші забрати один в одного. Може, там щось інше лежить в основі, в базі стосунків. Мало того, мені дуже хочеться це перевернути на нас з вами, на той стан, який зараз має Україна. Давайте чесно подивимось. Якщо ми сваримось всередині родини, то, естественно, ми, як сусіди, сваримось в під'їзді, на вулиці, в місті. Да? От у нас, е, як не прийдеш один до одного в область, інколи чуєш такі історії, ой, мене там не сприйняли, там так погано, там те щось. А так є і хороші люди, які зустрічають, які дають, ще й безкоштовно дають. Ми можемо або шукати негатив і постійно спотикатися про нього і казати, от не пощастило, от то не так, от те не так, всі погані, один я класний, або одна я класна. Або шукати те, що спонукає класно процвітати разом. Разом. Не існувати, а жити разом прекрасно, щось створюючи разом. Ми можемо скільки завгодно шукати мінуси. А в мене питання, коли ми почнемо шукати плюси? Коли? Можна тут багато чого говорити, але мені дуже подобається місце в Біблії. Воно, звісно, не стосується конкретно подружніх пар, але хочеться його саме сьогодні сказати. В Єфесянам ви прочитаєте таку фразу: «Докотри, доко, доки не прийдете в єдинство віри, в єдинство духа і так далі». І от мені б хотілося, щоб нарешті ми починали з родин. Знаєте, багато місій, які якраз і говорять. Навіть я приймала в області багато-багато років в сімейному служінні на тему того, що здорова сім'я – залог здорової церкви, залог здорової нації. Хтось розуміє, хтось є причетним до цієї справи, а хтось продовжує викакуватись на сторінках інших людей, показуючи свою недолугість, скажімо так. Тому що прийти і накакать легше всього, ніж взяти себе в руки і своїй родині зробити щось прекрасне, не сказати «ти дурочка». Прийди, скажи своїй дружині, що вона класна. Не кажи за всі роки, що там було. Скажи, от сьогодні я хочу, щоб в нашій родині було інакше. Ти в мене найзолотіша, ти в мене найгарніша. Понімаєте? І так далі. Не треба дарувати всі квіти міра. Піди в поле зірви. Ладно, зараз вже похолодало, нема. Але тим не менш, я хочу сказати про те, що коли е, ви почнете міняти себе, свій наратив, що жінка вам винна, вона має стояти за вами, бути вам мамою або батьком, підтирати сраку або бути залізними яйцями. От тоді у вас все зміниться. Дозвольте жінці бути жінкою поряд з вами. І ви, жінки, навпаки, дозвольте чоловіку бути чоловіком у вашій родині. Тому що якщо ви заганяєте чоловіка, ви ж теж можете загнати чоловіка на цю сторону. Сказати, ну я ж йду за чоловіком. Ви йшли за батьками, поки були дитиною і виконували їхні правила, порядки і тому подібне. За батьками ви йшли. А коли ви стали жити окремо, а тим паче, коли одружилися, у вас з'явився партнер, і ви маєте будувати свою родину так, ніби це самий-самий великий бізнес-проєкт в вашому житті. Бо розлучитися може кожна собака, а зберегти стосунки вже складніше. Боже, дякую тобі за цей ранок, за твої думки, за твою істину. Дякую, що даєш розуміння, як писати, як говорити і що просувати. Бо я хочу, щоб наші люди, вони починали трошки інакше думати, не злитися один на одного, а шукати все ж таки те, за що ми дійсно один одного колись полюбили, і триматися того, що надихає кожного з нас, тому що якщо ми це не будемо робити, то дійсно псуються стосунки. Я дуже прошу благослови кожну родину, кожного члена родини, тому що якщо ми всередині родин сваримось, то ми не можемо будувати ні родину, ні церкву, ні місто, а тим паче ні країну. Тому так от в Україні багато у нас що трапляється, тому що ми більше думаємо тільки за свою шкуру, що всі погані. Ми не думаємо про те, як іншій стороні, що та людина відчуває. Допоможи, Господи, що неважливо, ти жінка чи ти чоловік, але інколи взувати капці свого партнера для того, щоб розуміти, який тягар несеться, і підтримувати. І я не кажу, що фізично треба взяти якось капці, інколи неможливо взяти, так буває. Але, Господи, допоможи, щоб наша гордість, вона не перекривала ту благодать, яку Ти даєш нам, коли ми один одному служимо як чоловік і дружина. Прослався в сьогоднішньому дні, довіряємо його Тобі і бережи наші родини, будь ласка. Амінь. Друзі, всім гарного дня!